Доброго дня, сьогодні 13 квітня. Значить, морози вже, заморозки пройшли. Температуру передають теплу, навіть занадто теплу, 16-18 градусів. Ось з неділі буде. Тут вже можна прищеплювати кісточкові. От я починаю якраз тут тільки прищеплювати і почну от із слив, далі підуть абрикоси. І в основному буде прищеплювання покращеним копулюванням або за кору. Ось так надрізаю. І за кору. Зараз кора непогано відділяється. Це дуже хороший метод. Якщо цінні сорти, то є можливість, ну, скажімо так, 90%, що приживеться. Ось, зараз перемотаю. Так, ось я перемотав. Ще відкрив мене маленький секрет від перетяжок. Я перемотую такою ізолентою, замотую, ось, але не закріплюю нічим. Я просто перемотав, а далі просто садовим варом по бокам замазав, щоб ізолента не розкривалася вітром чи сама по собі. Що це дасть? Це забезпечить особливо кісточкові, особливо за кору від перетяжок. Тобто далі почне тут наростати наша прищепа, і ізолента потроху почне розмотуватися. Але ще вона буде кріпитися і не буде відчахування від вітру чи під власною вагою. Таким чином ми забезпечимо свої щеплення від перетяжок. Бо я знаю, ну, минулі роки, коли ту перетягував, то були перетяжки, в майбутньому, ну, проблеми були з такими щепленнями, вони просто відчахувалися. Ось тут даний метод, ось, я думаю, ну, вже другий рік його застосовую, то, по крайній мірі, такого немає. Це тут я Гільберт на Анжеліну прищеплюю. Тобто на звичайну сливу, на диплоїд. Прищеплюю, все нормально буде приживатися. Так, станом на 13 квітня давайте пройдуся по абрикосах. Ось подивимося, який їхній стан. Ну от дивимося от Кіото. Оце мій любимчик, він дуже пізнє цвітіння в нього. Та ще я обробив карбонітом, таку дозу дав пів кілограма, то це затримує на пару неділь цвітіння. І сам по собі він пізно квітне. І от бачу, він тільки-тільки починає. Ось. Ну, зимові заморозки, які були, от прибили. Цвіт, я бачу, от немає, от примерзло. Але де-не-де, бачу, він тільки починає квітнуть.
І я сподіваюся, що все буде гаразд. Тільки розквітне, я сигнумом оброблю. Так, от Хоростар, навпаки, він вже квітнув. До речі, Фардау теж от тільки починає. От Хоростар, тут ситуація дещо гірша, але є такі, бачимо, квітки, які починають тільки-тільки розкриватися. От білі навіть є, тому є шанс. Ще замітив, що бджоли літають по абрикосах. Значить, теж такий признак, що можливо, що раз виділяє нектар квітка, значить, вона жива. Ну, так, наче ситуація не критична. Ну, де погана ситуація, це в мене отут вандеркот і приція. Тут взагалі бачимо навіть мертві гілки. От тільки-тільки от бачу, деякі квітки починають набухати. Можливо, що щось десь ще піде в ріст, можливо, навіть якісь плоди будуть. Так, це в мене апріум. Ось теж. Зранку приїхав, він ще тільки набухав і вже бачу, починають суцвіття розкриватися. Ось, теж, можливо, щось та буде. Так, черешня, я бачу, ось тільки набухають бруньки, так що черешні, я думаю, ці заморозки шкоди не наробили. А от слива теж в мене, як тиждень назад у такому стані була, так і зараз. Тобто не квітне, ще тільки суцвіття починають розкриватися, я думаю, сливу все гаразд буде. Так, робада. Тут робада, тут трошки ситуація гірша буде. Але бачимо, є квітки, там навіть джмілі літали. І теж бачу, що деякі тільки розкриваються. Тобто я думав, що буде гірше набагато. Тиждень морозів, навіть до мінус 5, мінус 6 було. І думав взагалі, все вимерзне. Ну, побачимо. От по сливах все гаразд, я думаю, буде. Так, Black Star, тут у мене ось щеплення тільки-тільки починає. Так, щепи теж все гаразд, там бруньки починають розкриватися, то я думаю, там таку, тут це яблука і груші, а кісточкові я тільки починаю щеплювати.
Ось. Так що я думаю, навіть ті абрикоси, ситуація не критична, навіть якщо зав'яжеться 20%, навіть 10% абрикос, це вже буде добре, так як абрикоси будуть мати гарний розмір. Ну, по крайній мірі, треба щось позитивне знаходити. Тобто абрикоси матимуть, ну, на 20-30% більший розмір, ніж зазвичай. Робада в мене була за 100 грам, то я можу уявити, якщо тут буде 10%, якого розміру буде в мене робада. Тобто поїсти, на продаж, звичайно, я не вирощую, а так поїсти, я думаю, абрикоси будуть. Але це таке попереднє твердження, бо, ну, вперше з таким стикаюся. Ну, були приморозки, там ніч, дві, там, я ось такі діжки запалював, там, трошки продимлював сад і якось там рятував ситуацію, а так, щоб тиждень. І коли під час цвітіння, ну, такого ще, мабуть, ну, скільки я займаюся садівництвом, такого ще не було. Там в травні приморозки, у квітні навіть були. А от з таким явищем я вперше стикаюсь, тому сказати важко, як воно буде. Можливо, суцвіття просто не зав'яжеться, можливо, сипеться, там зав'язь сипеться. Тобто будемо дивитися. Ну, з того, що я бачу, то ситуація не катастрофічна. Будемо спостерігати. По винограду коротко, то взагалі проблем не бачу. Я навіть тут Юпітер не вкривав, не захищав. От обрізав на одну-дві бруньки. І я бачу, тільки-тільки набухають. Ну, взагалі для нього це не проблема. От дуже шикарний сорт. От бачимо, чудово таку непогоду витримує. Взагалі не вкривний. І бачимо, перезимував навіть в кінці лютого заморозки чудово витримав. От, я в захваті від цього кишмишу і від смаку, від догляду за ним, зимостойкості, від хвороб, стійкості. Ну, шикарний виноград. От, рекомендую. От бачимо, тільки-тільки набухають. Все гаразд. Так, а тут я на абрикосі щеплю сорт Магадор. Це ультраранній сорт абрикоса. Ось такий метод покращення копулювання. Дуже подобається мені цей метод. Дуже хороша приживаємість щеплень. Так, ось. Ось так засовуємо. Бачимо камбієві слої.
Так, поєднані. Зараз обмотаємо плівкою і замажемо садовим варом. Так, обмотав плівкою, замазав садовим варом і бірочка. Поруч сорт Магадор. До речі, мене часто питають, яким ножом я користуюся прививочним. Ось такий ніж Оазіс. Тут сталь 440А, дуже хороша. Мені подобається він, можна і окулювання робити, і копулювання. Вистачає, ну, заточування десь на 340, 300-400 десь щеп. Ну, фактично на сезон. Отакий. Ну, недорогий варіант, але дуже якісний. А, до речі, якщо ваші, ну, прищепи розпустили квіткові бруньки, це кісточкові в першу чергу, вишні, от, абрикоси, то це не означає, що вони прижилися. Ось оця гілочка, до речі, ось оця, була зрізана ще в лютому місяці. І от бачимо, вона почала квітнути. Така волога погода. І ось вона ожила, але ми знаємо, що це вона вже мертва. Тому як підуть ростові бруньки по другому листку, вже можна точно сказати, що от щеплення були вдалі. От ще раз абрикос покажу. Ось такий стан. Тут такий ранній абрикос у мене з ботсада. Ось. Ну, можливо, кілька плодів і буде. Бджоли літають.